Hey guys! На вулиці неймовірна спека. І сьогодні поговоримо про актуальне, про температуру. А точніше, навчимося більш тонко розумітися в температурних проміжках і висловлювати це. Отож, почнемо від більш низьких цифр і до максимально високих. Freezing – це температура нижче нуля градусів Цельсія. Буквально дубак. Приблизно від 0 до 5 cold, Тобто. Холодно, від плюс 5 до плюс 10 chilly. Хоча насправді різниця незначна. Cold і chilly можуть використовуватися як синоніми. Від 10 до 15 cool, тобто дещо про холодну, але без значного дискомфорту. 15-20 градусів moderate або temperate або mild помірна температура. Від плюс 20 до плюс 30 стає тепліше. Warm – Більше 30. Досить жаркувато. hot – 35. sweltering – Дуже жарко і абсолютно некомфортно. А від 40 градусів можна сміливо казати boiling або burning – Жарюка, як у пічці. Але треба пам'ятати, що температурні проміжки є відносними. І те, що для одної країни вважається прохолодно, для іншої може бути вже тепло. See you guys!